Амінь. Ісусе Христе, Сину Божий, визнаю Тебе Царем Вселеної, все створене є Твоїм, тому виконуй наді мною свої права. Я відновлюю свої обітниці святого хрещення, відрікаюсь сатани, його гордості, всіх діл його, обіцяю жити щиро по-християнськи, особливо зобов'язуюся, скільки моїх сил боронити правди Божі і правди єдиної святої Соборної Апостольської Католицької Православної Церкви. Божественне серце Ісуса, жертвую Тобі всі нужденні справи, в наміренні, щоб усі серця визнали Твоє святе царювання, та що через це у всьому світі утвердилось царство Твого миру, ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.